Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим жили Рівне та область цього тижня, пригадуємо далі. Патрульні поліцейські з тимчасово окупованих Луганщини та Донеччини слідкуватимуть за порядком у Дубенському районі. У райцентрі розпочав роботу новий підрозділ патрульної поліції Рівненщини. Скільки релокованих правоохоронців патрулюватимуть у нашому регіоні та які райони обслуговуватимуть, дізнаєтесь у сюжеті. Вадим Цибенко – патрульний з Луганщини, ніс службу в нині окупованому Лисичанську. Перший же день повномасштабного вторгнення управління патрульної поліції було централізовано вивезене з міста.
А потім повернулися для забезпечення безпеки громадян, для евакуювання, там, на ставлення гуманітарної якоїсь допомоги, там, кому там їжу. Ну, взагалі це була в основному їжа. Їжа, продукти, вода, продукти харчування.
Пізніше разом з іншими правоохоронцями з Лисичанська Вадим Цибенко релокувався до Дніпра. Знає, як нести службу в умовах війни і патрульна з Маріуполя. Після повної окупації міста разом з колегами переїхала до Києва.
Несла службу під час війни в місті Маріуполі. Після захоплення міста Маріуполя вже були передислоковані до міста Києва. Нам повідомили, що наші колеги потребують нашої підтримки так у місто Рівно, тому зібралися і приїхали.
Відтепер релоковані патрульні з Луганщини і Донеччини стежитимуть за порядком у місті Дубно, на трасах міжнародного значення, а в подальшому і в цілому районі. 13 листопада на Рівненщині відкрили новий підрозділ патрульної поліції – відділ організації несення служби.
Ми прийняли до себе на службу 42 поліцейських з Донецької та Луганської областей, з тих управлінь патрульної поліції. Вони будуть допомагати тут нам нести службу, реагувати на виклики та повідомлення громадян. Доповнюємо їх також 25, якщо не помиляюся, поліцейськими з нашого управління, які будуть нести службу в апараті по забезпеченню власне діяльності екіпажів патрульної поліції, а також допомагати нашим колегам зі сходу України освоїти цю територію.
Згодом всі функції реагування у Дубенському районі будуть повністю передані патрульним поліцейським.
На даний момент виклики в районах, в сільській місцевості, в районних центрах обслуговують районні відділи та відділення поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Після впровадження другого кроку цієї реформи це реагування буде передано на управління патрульної поліції в Рівненській області. Тобто фактично вся превенція, все реагування на виклики буде за управлінням патрульної поліції. В головному управлінні залишиться штат оперативників, слідчих та інші підрозділи більш профільні.
Дислокуватися патрульні поліцейські будуть у приміщенні колишнього медзакладу, який переїхав ще у 2021 році.
Даний заклад, який був на балансі Департаменту охорони здоров'я ОДА, не використовувався в повній мірі. Ми передали цей заклад, будівлю патрульної поліції, розуміючи, що виклики військового часу потребують більше присутності саме поліцейських, тому що Рівненська область – транзитна область, і ми виконуємо велику роль в тиловому забезпеченні, в забезпеченні і армії, і взагалі економіки України.
Відкриття нового підрозділу патрульної поліції в місті Дубно відбулося в рамках пілотного проекту з оптимізації реагування поліції на заяви і звернення громадян.
Ми починаємо велику роботу. Велика робота, яка в липні місяці має закінчитись достатньо амбітним проектом покриття патрульною поліцією всього масиву реагування на території Дубенського району Рівненської області, вперше на території нашої держави. І так далі за вами підуть інші області. Тому у нас амбітні плани разом з нашими міжнародними партнерами. Ми ці плани вже давно накреслили, і тепер разом з місцевою адміністрацією, з місцевою поліцією ми з вами їх будемо втілювати в життя.
Перший день роботи на патрулювання вийшли 4 екіпажі. Один працював у місті Дубно, решта 3 на автодорогах державного значення – Київ-Чоп і Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Аліна Пучка, випуск новин.
14 листопада відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Від цієї недуги щороку у світі помирає більше мільйона людей, і загальна поширеність хвороби лише зростає. Як діагностують цукровий діабет у Рівному та що робити, аби не захворіти, дивіться у наступному сюжеті.
Малоактивний спосіб життя, зловживання фастфудом та іншою важкою їжею – все це збільшує шанси захворіти на цукровий діабет. Він буває двох типів – першого та другого. Більша частина людей хворіє саме на останній, причиною якого часто є ожиріння. У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом лікарі вчергове нагадують прості правила, які зменшать ваші шанси захворіти.
Профілактика цукрового діабету другого типу – це є активний спосіб життя та зменшення споживання вуглеводів, яких саме це швидко всмоктувальних вуглеводів. Це в нас є макарони, це вироби із білої муки.
Лікарка-ендокринолог з Рівненської обласної клінічної лікарні Ольга Саламадзе розповідає, що на цукровий діабет здебільшого хворіють люди старшого віку, однак все частіше недугу виявляють і серед молодого населення. Сприяє цьому сучасний спосіб життя і нехтування піклуванням про власне здоров'я.
Це пов'язано з роботою, бо зараз ми всі з вами добираємося до роботи на таксі або на власному авто. Ще це пов'язано з харчуванням. Харчуванням фастфуду теж впливає на ожиріння.
В обласному центрі лабораторної діагностики проводять низку досліджень, зокрема перевіряють рівень глюкози. Це допомагає діагностувати цукровий діабет у пацієнтів. Завідувач лабораторії Олександр Кректун показує автоматичний біохімічний аналізатор та розповідає про можливості обладнання.
Робить він широкий спектр біохімічних показників, серед яких є два важливих, які називаються глюкоза крові і глікозильований гемоглобін. По цим двом показникам можна проводити діагностику цукрового діабету.
Цей апарат знаходиться в лікарні вже 8 років і є багатоуніверсальним. У випадку відімкнення електроенергії обладнання зможе працювати ще 20 хвилин, а згодом живлення в разі потреби забезпечать генератори.
Повний автомат, тобто ми його загружаємо відповідними реагентами, загружаємо його біоматеріалом сироваткою крові, і кожному пацієнту задається певний перелік тестів, які потрібно зробити. Він в автоматичному режимі все це визначає.
Що ж до симптомів цукрового діабету, то зі слів лікарів це постійна спрага, часте сечовипускання, особливо у нічний час, підвищена втомлюваність та погіршення зору. Також людям, у яких в родині є випадки захворювання, радять проконсультуватися з лікарем та перевірити свою схильність до діабету. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ми воюємо за те, аби наша Україна розцвіла. Слова військовослужбовця ЗСУ, який після поранення проходить реабілітацію. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював адміністратором торгівельного залу. Але коли прийшла повістка, одразу пішов до військкомату, аби захищати Україну від навали рашистів.
Я знаю, чому я там, навіщо і що потрібно зробити для того, щоб повернутися для сім'ї, до дитини, до жінки, яких я люблю. Ми воюємо, щоб наша Україна розцвіла.
Так, ще донедавна адміністратор супермаркету, а тепер військовий ЗСУ Віталій із Дніпропетровщини говорить про те, заради чого пішов на фронт. З 21 березня чоловік військовослужбовець на Великдень 24 квітня потрапив під обстріл у Ізюмі на Харківщині. Там і отримав перші бойові травми, проте заліковував їх на передовій.
Неділя, і ми прямо на Пасху заїхали, тому що там тактика їхня, от це все. Ми колоною заїхали, і з нас зразу ж почали крити із самоліту. Авіація почала крити, от це, звісно, зразу був переляк. Ну, потім воно через недільку вже привик, втягнувся, і воно от це все пішло по своєму.
А вже на початку вересня отримав поранення у Бахмуті, яке не дозволило повертатись на передову. Чоловік пригадує, противник зустрічав і проводжав артобстрілами.
Начався обстріл із сапога, з СПГ, противотанкова така здорова штука. <clears throat> Сиділи в наряді, почали по нас стріляти, помню, перша вспышка, всі по бліндажах почали тікати, пригати. Потім я почув, кричали побратими: "Я трьохсотий, я трьохсотий, треба мотати". <clears throat> Помню, вилазив, передо мною вспышка, і я знову в бліндажі. Акубаротравма, струс мозку і крововилив.
Ну і спиною там. Помню, я думав, теж пройде, як от ці дві маленькі ті кобратравми. І на слідуючі сутки, на слідуючий день сидів в наряді, і просто в мене почали трястись руки, і я просто виключився.
Після завершення реабілітації планує повернути своє життя до повномасштабного вторгнення, хоча таким, як раніше, воно вже не буде, і разом із родиною полетіти на омріяний відпочинок за кордон.
Повернусь на стару роботу і, звісно, з'їздю в Єгипет, віддихнути, або в Турцію, подивитися, відпочити, сім'ю повести. Ну, все по-старому, що було, так хочу вернутися, як було.
Також Сергій постійно на зв'язку із побратимами, адже це вже його друга родина. Проте каже, із 7 номерів у записній книжці залишилось тільки 2.
Жахливі ДТП часто із летальними наслідками. Зі скороченням світлового дня та обмеженням вуличного освітлення пішоходи стають невидимими для водіїв. Аби врегулювати безпекову ситуацію на дорогах, громадян просять носити світловідбиваючі елементи на одязі. Більше про сумнівну статистику, законодавчу ініціативу та фінансування безпеки дітей на Рівненщині дивіться у сюжеті.
В Україні пропонують запровадити штрафи для пішоходів, які у темну пору доби не носять світловідбиваючі елементи. Відповідний законопроект вже зареєстровано у Раді. На думку автора, це допоможе врегулювати безпекову ситуацію на дорогах.
Непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються, пересування ними проїзною частиною або узбіччям у темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості без використання світлоповертальних елементів, стрічки, наклейки, жилету тощо, або одягу, який має світлоповертальні елементи, невиконання інших правил дорожнього руху, тягнуть за собою попередження або накладення штрафу в розмірі 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Особливо актуальним це вважають наразі, адже через постійні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру у містах та селах вимикають вуличне освітлення, і пішоходи стають непомітними у темряві, а часто, як наслідок, навіть жертвами ДТП. Подібний випадок трапився кілька днів тому на вулиці Героїв Маріуполя у Рівному.
12 листопада близько 20:15 на вулиці Захисників Маріуполя 24-річний рівнянин, водій автомобіля БМВ, допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Ділянка дороги тут не освітлювалась, а чоловік був у темному одязі. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілий отримав тяжкі травми та, попри вжиті реанімаційні заходи, помер у кареті швидкої.
Та й загалом лише з початку жовтня у Рівному, Сарнах та на основних дорожніх артеріях області трапилося чимало аварій, в тому числі і смертельних.
Із початку жовтня і до сьогодні зареєстровано 246 дорожньо-транспортних пригод із травмованими 37, загинуло 3 особи, травмовано 42 особи. До речі, з січня по жовтень цього року найбільше ДТП зареєстровано у п'ятницю.
А найбільше автопригод з постраждалими зареєстровано у неділю. Найбільше гинуть люди при наступних видах автопригод – це зіткнення, наїзд на пішохода, наїзд на перешкоду, перекидання транспортного засобу, наїзд на велосипедиста, падіння пасажира.
Аби зменшити кількість таких випадків, достатньо того, щоб на одязі були світловідбиваючі нашивки, наліпки або ж спеціальні жилети. На Рівненщині на крайній сесії облради запропонували виділити кошти з обласного бюджету для закупівлі флікерів дітям.
Якщо є можливість, кошти на світовідбиваючі пов'язки чи ще щось. Як водій, як батько, все-таки не в кожного, я думаю, є можливість купити і не знають, де купити. Прохання вивчити це питання і, якщо це реально, передбачити кошти з обласного бюджету.
Якщо ж у вас немає флікерів чи спеціальних жилетів, можна скористатися ліхтариком, аби для водіїв ви були помітними на дорогах та вулицях. Також варто пам'ятати, що у темному, чорному, синьому одязі пішоходи стають невидимками, а із світловідбиваючими елементами ви будете помітні в темряві на відстані 130 метрів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Порушують комендантську годину, бо не несуть покарання. Вже майже 9 місяців Україна живе в умовах воєнного стану. Стільки ж часу в регіонах держави діє комендантська година. Зокрема, на Рівненщині зараз вона триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Проте люди часто нехтують цими обмеженнями, адже знають, що жодного покарання їм не світить. Чи планують у Верховній Раді виправляти ситуацію, дивіться у наступному сюжеті.
З введенням воєнного стану українці почали звикати до нових реалій життя, світломаскувальний режим, обмежені години вільного пересування вулицями. За 9 місяців повномасштабної війни в Рівному та області залишилося лише одне обмеження – комендантська година, і то з 12-ї ночі до 5-ї ранку, за дотриманням якої стежать правоохоронці.
В комендантську годину ми перевіряємо і машини, перевіряємо осіб, в людей мають бути документи. Якщо водій тверезий, має при собі документи і має причину вагому, дійсно в комендантську годину кудись поїхати, то нормально, що патрульні, якщо навіть в нас бували такі випадки, і супроводжують, тому що бувають і тяжко хворі, ось, і треба, там, наприклад, в пологовий терміново дістатися, то патрульні ще з розумінням поставляться, ще й супроводять до місця призначення.
Якщо раніше до порушників комендантської години застосовували креативні покарання, до прикладу віджимання, присідання, а в окремих випадках навіть вручали повістки до військкомату, то зараз пропонують штрафувати їх. Зокрема, що у липні у Верховній Раді був зареєстрований законопроект, яким передбачається введення низки штрафів за порушення обмежень в умовах воєнного стану.
Внести до Кодексу України про адміністративні правопорушення такі зміни. Главу 15 доповнити статтею 210-2 такого змісту. Стаття 210-2 «Порушення комендантської години в умовах дії воєнного стану».
Відповідно законопроекту, порушення комендантської години пропонується карати попередженням або накладенням штрафу від 30 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо людина не має спеціально виданих перепусток або посвідчень, може заплатити від 170 до 510 гривень штрафу, за повторне адмінпорушення впродовж року від 850 до 1700 гривень, за порушення у межах прикордонної смуги до 3400 гривень. Однак наразі покарати громадянина, який не дотримується комендантської години, можуть лише в тому випадку, коли є інші правопорушення з боку людини.
Якщо є порушення громадського порядку, тиші, якщо людина в нетверезому стані і так далі, ну, то тоді, звичайно, вживаються заходи.
Також автори законопроекту пропонують карати громадян і за порушення світломаскувального режиму штрафом від 425 до 850 гривень. Зазначимо, на Рівненщині його скасували ще 5 березня.
Державний рубіж під контролем, так кажуть військовослужбовці, які охороняють українсько-білоруський кордон на Рівненщині. Над укріпленням працюють щодня, запевняють, готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Чи спостерігається активність ворожих військ, чи можливий наступ найближчим часом та як відбиватимуть ймовірні атаки, дивіться у сюжеті.
Це одна із прикордонних ділянок із Республікою Білорусь на Рівненщині і, за словами військових, ворогу краще й не думати наступати на поліський напрямок зі сторони Білорусі, адже він надійно охороняється. Зокрема, на Рівненщині усі підрозділи ЗСУ, а також добровольчі формування готові відбивати можливі вогневі атаки.
Тут виконується на даний час завдання щодо посилення охорони та оборони державного кордону. На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі система позицій, рубежів, мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які не дадуть противнику безперешкодно перейти безпосередньо через цей пункт пропуску.
Важкопрохідна або ж взагалі непрохідна, так військові говорять про цю ділянку державного кордону на Рівненщині. Вона не працює ще з початку пандемії коронавірусу.
На лінії державного кордону з Республікою Білорусь, яка в свою чергу захищена, це у нас противотанковим ровом, який з ширину 4 метри, глибину 2 метри, а також по всій ділянці розташовані мінно-взривні загородження, мінні шлагбауми, лісові завали. Тому дана ділянка взагалі є важкопрохідною, а якщо можна так сказати, непрохідною для ворога.
Останнім часом все частіше мережею шириться інформація із різними датами ймовірного наступу зі сторони Білорусі. Проте, за словами прикордонників, жодної активності, яка могла б вказувати на підготовку до близького наступу, наразі немає.
Поки що на даний момент обстановка на кордоні з Білоруссю спокійна, ми постійно відстежуємо її за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки.
На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає. Поруч з кордоном Рівненщини ми не бачимо ніяких скупчень. Є звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь.
Військові кажуть, готові до будь-якого розвитку подій, навіть якщо доведеться жорстко зустрічати ворога.
У нас немає таких даних, що хтось там поки збирається кудись на когось наступати. Всіма вогневими засобами і методами будемо зустрічати ворога.
За словами начальника Рівненської ОВА, військові використовують кожен день для укріплення прикордонної території різними видами захисних споруд.
Насичення території саме військовими сьогодні максимальне. Можу сказати, що тут і ЗСУ, в тому числі ТРО, і Нацгвардія, і всі складові безпекового сектору. Тому за кордон, де Рівненська область, ми спокійні. Можемо всіх громадян заспокоїти, що сьогодні ситуація більш стабілізована, ніж будь-коли за час повномасштабної агресії. Це стосується і укомплектування військ, і наявність озброєння, і особового складу.
Також на кордоні Рівненської області визначають ділянки для будівництва паркану, який вже розпочали зводити на межі Волинської. Ефективність такої бетонної стіни можлива тільки у поєднанні із іншими фортифікаційними спорудами.
Найефективніше він показує ця захисна споруда у вигляді паркану в поєднанні з протитанковим ровом. Сьогодні з прикордонниками і ОО «Волинь» та бригадою ТРО 104 ми будемо визначати саме місця і послідовність дій. Будемо використовувати таку захисну споруду, як паркан, а місця визначаємо і продовжуємо підготовчі дії.
Нагадаємо, Рівненщина має 218 кілометрів державного кордону із Республікою Білорусь. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Через Рівне почав курсувати новий пасажирський поїзд сполученням Ужгород-Ковель. Жителі обласного центру зможуть дістатися без пересадок залізницею головних міст Закарпаття, а також популярних гірськолижних курортів – Славського, Воловця та околиць. Транспортну новинку зустріли у Рівному наші журналісти.
На годиннику 10:08 новопризначений поїзд Ужгород-Ковель прибуває на станцію Рівне. Вперше за багато років наше місто отримало пряме залізничне сполучення із Закарпаттям. У дебютний рейс за новим маршрутом відправилося 7 вагонів. Пасажирів поки небагато, частина з них вийшла з поїзда у Рівному. Провідник Василь Криванчик розповів, по яких станціях сіло найбільше людей.
По Львову сідають, з Ужгорода сіли, по Самборі сіли. Так що не жаліємося. Пасажирів є, ми довольні, обслужуємо.
У найближчий період поїзд курсуватиме по непарних днях з Ужгорода і по парних з Ковеля. Передбачені зупинки у найбільших містах Волині, Рівненщини, Львівщини та Закарпаття. Зокрема, новим потягом можна буде дістатися гірськолижних курортів у Славському, Воловці та околицях. Карпатську ділянку маршруту поїзд долатиме вночі.
Курсувати поїзд буде поки що через день. Можливо, якщо буде збільшення пасажиропотоку, керівництвом компанії буде переглянуто його курсування.
Водночас, звичайно, було б дуже добре, щоб цей поїзд набув популярності у пасажирів. Варто зазначити, через курорти гірськолижні поїзд буде курсувати, також певна кількість пасажирів буде і туди ним добиратися.
Ще одна перевага нового маршруту, зі слів начальника пасажирського сектору Рівненської дирекції залізничних перевезень – можливість напряму дістатися до міжнародного транспортного хабу у місті Чоп. Там пасажири зможуть пересісти на потяги, що прямують у різні країни Європи.
На станції Чоп, в місті Чоп створено новий пасажирський хаб, тобто це означає, що пасажири з різних напрямків, в тому числі і з поїзда Ковель-Ужгород, можуть зробити пересадку на поїзди, які курсують далі в Європу, це до Угорщини, до Відня, до Словаччини і так далі.
Окрім обласного центру, на території Рівненщини поїзд Ужгород-Ковель зупинятиметься також у Клевані, Здолбунові, Дубні та Радивилові. Відправлення з Рівного у напрямку Закарпаття о 18:30, прибуття до Ужгорода близько 7 ранку. Зворотно поїзд вирушатиме о 21:20. Найдешевші квитки за повним маршрутом у плацкартному вагоні стартують від 250 гривень, а найдорожчі у СВ від 1000. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Зігрітися, випити гарячого чаю, поспілкуватися з психологом та отримати медичну допомогу. У Рівному від сьогодні розпочинають роботи пункти обігріву. Перший такий тепловий намет вже розгорнутий на Майдані Незалежності. Днями планують запустити роботу ще кількох. За які кошти вони придбані, за яким графіком працюватимуть та скільки їх буде в обласному центрі, дивіться далі.
Ось такий намет розміром 6 на 12 метрів розгорнули у самому центрі Рівного на Майдані Незалежності. Це перший мобільний пункт обігріву у місті, який розпочинає свою роботу вже з 18 листопада.
Міжцерковна рада має волонтерів, має чай, має воду, має коржики. Завжди буде тут тепло, будуть стояти генератори. Сюди можна буде заходити, попити чаю, поспілкуватися. Тут буде чергувати лікар. Якщо вдруг якоїсь людині буде погано, вона зможе доглянути його і надати необхідну допомогу.
Орієнтовна вартість намету – 500 000 гривень. Тут працює теплова гармата, завдяки якій повітря всередині може прогрітися до 20 градусів. Поблизу шатра планують встановити кілька генераторів потужністю 6 кВт і більше. Вони слугуватимуть для підзарядки мобільних телефонів, а також щоб нагріти воду. Заздалегідь подбали про пальне, запасів вистачить на кілька місяців. Фінансують все релігійні організації.
Заохочую бізнесменів нашого міста приєднатися до цього проєкту, бо це волонтерський проєкт. Можливо, встановити сонячні батареї, зробити зарядку для гаджетів. Ми зможемо це робити, але не для великої кількості людей. У нас недостатньо мощні генератори. Його буде достатньо для зігріву, для підігріву води, для того, щоб завжди було тут тепло. Але для того, щоб заряджати, ми запрошуємо до співпраці Бізнесменів міста приєднуйтесь до нас.
Працюватиме намет цілодобово. Тут постійно чергуватимуть волонтери, співробітники ДСНС та правоохоронці. Якщо у Рівному виникне критична ситуація з електропостачанням і опаленням, на базі цього пункту обігріву навіть готовий розгорнути польову кухню, оскільки намет за потреби може розширюватися.
Можливо, буде повне відключення світла. При цьому тоді ми будемо тут цілодобово знаходитись, скільки потрібно прийняти людей, ми стільки приймемо, стільки потрібно волонтерів, вони підключаться. Ми готові привезти сюди велику польову кухню, забезпечити гарячим харчуванням. У нас є така можливість. Так що у нас все це вже посчитано, прораховано.
Також тут постійно перебуватиме медик, який зможе надати всю необхідну допомогу як дорослим, так і дітям.
Можуть люди отримати першу домедичну допомогу, тобто поміряти тиск, температуру, при якихось незначних пошкодженнях також можуть отримати допомогу у вигляді там перев'язки.
Завдяки волонтерам подібні пункти обігріву вже найближчим часом запрацюють у всіх районах Рівного. Таких мобільних наметів планують встановити близько 30. Крім того, пункти обігріву вже почали облаштовувати і в різних церквах різних конфесій. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такими були ключові новини цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!